Настав час розпаковки адвенту від Nyx. Всього тут двадцять чотири віконечка, і це колаборація з фільмом «Один вдома». Всі настільки захейтили цей адвент-календар, що мені аж страшно говорити про нього щось хороше. Мене звати Лада Холі, і давайте його нарешті розпакуємо. Починати ми з вами будемо з восьмої комірки, тому що перші сім я відкрила в інстаграмі. Можете підписатися на мене і подивитися. А у восьмій комірці у нас ось такий блиск для губ. Давайте я його дістану. Це Nyx Butter Gloss у відтінку Крем Брюле. Насправді, ще давно, коли я тільки починала вчитися на візажиста, я придбала собі декілька таких блисків. Вони, знаєте, таких універсальних рожевих кольорів і для наречених підходили, і все таке. Далі у нас ось така дев'ята комірочка. Не розчаруй мене. Трошки пізніше я вам розкажу, чому цей календар захейтили, щоб вам не спойлерити його наповнення. Блін, я ножицями, поки відкривала цю комірку, я прям поцарапала продукт. Це шкода. Це ще один продукт для губ. Це ось така помадка Клікер Fat Lip Oil Slick Click. У мене декілька таких, у мене вони в сумках валяються, в кожній сумці. Я постійно люблю ними зволожувати губи. Одинадцята комірочка. Відкриваю вже акуратно, щоб нічого не поцарапати. Більшість блогерок, яким надіслали цей календар, вони прям писали, що їм не сподобалось і їм дуже ніяково це говорити в оглядах, тому що, типу, їм безкоштовно надіслали на огляд, іначе вони мають бути вдячні, але їм прям не сподобався цей адвент-календар. Так, у одинадцятій... Блін, одинадцятій? <laughs> Я пропустила десяту комірку, вибачте. Давайте подивимося одинадцяту комірку. В одинадцятій це теж ось цей Fat Oil Slick Click у відтінку нуль три No Filter Needed. Мені здається, саме такого відтінку у мене нема. І мені цікаво, що це буде за відтінок. Давайте тепер десяту, яку я пропустила. Вибачте, я не дуже акуратно відкриваю. Ну, це точно відправляється на якийсь розіграш чи, можливо, ще на щось. Коротше, у мене вже є такий Butter Gloss. Мені просто здається, що прям дуже схожа штука була в колекції з Бітлджусом. Мені здається, це прям такий самий відтінок буде, тож саме ця помадка, саме цей блиск мені не потрібен. І тепер дванадцята комірочка, я ж нічого не плутаю, да? десята, одинадцята, дванадцята. Опа! Знову! Знову, здрастуйте! Знову продукт для губ, знову цей Fat Oil Slick Click у відтінку Going Viral. А, такий у мене теж вже є. <laughs> У мене, як ви знаєте, дуже багато продуктів від Nyx, я їх дуже люблю. І насправді я знала, що цей адвент-календар не так сильно мене розчарує, як інших дівчат.
Тому що, ну, мені просто подобається пробувати нові продукти. Друга половина адвент-календаря, ось я вам показую, як вона виглядає. Так, комірочка тринадцять. Відкриваємо комірку тринадцять, і тут у нас, уявіть, не продукт для губ. Тут у нас рум'яна. Так, це рум'яна Sweet Cheeks. Ось такі. А, я не знаю, відтінок Coralicious. У мене вже були такі рум'яна, тому що я минулого чи позаминулого року купляла типу адвент від Nyx. Це був не зовсім адвент-календар, це був типу подарунковий бокс, де кожен продукт був загорнутий в такий папірець. І мені він дуже сподобався, цей набір. Там було багато продуктів для губ, декілька рум'ян. От і ось такі рум'яна, мені здається, там були. Я ще не пам'ятаю, чи є в мене такий відтінок, але мені подобається текстура цих рум'ян. Вони такі, ніби, знаєте, збиті ось такі. От, ну, така от текстура, як збиті вершки. чотирнадцяте. чотирнадцяте у нас сьогодні. Що за чотирнадцяте? Бачу, що в чотирнадцятій комірці також рум'яна. Вони такі, знаєте, нам пофіг. Ми будемо просто по порядку декілька однакових продуктів пхати. <laughs> Знаєте, мені здається, якщо б я була брендом, я б, типу, зробила, знаєте, не по порядку. Тобто там одна комірочка рум'яна, інша блиск, там інша комірочка ще щось. А тут вони такі, ну, у нас є рум'яна, троє рум'ян підряд. Чудово. До речі, ось цей відтінок Showgirl, е, теж рум'яна, у мене якраз є, він мені подобається. Такий холодний, насичений, ягідний. Це була чотирнадцята комірка. Відкриваємо з вами п'ятнадцяту. В п'ятнадцятій така матова помадка у текстурі Smooth Whip. Я вже пробувала такі помадки. Важко дістати. Я вже пробувала такі помадки, вони мені дуже подобаються. А саме ось цей відтінок – це відтінок Cherry Cream. Тобто це буде червона така помадка. У мене є коричневий колір відтінку Teddy щось там. І якщо ви захочете купити всю цю косметику, про яку я кажу в відео окремо, то я посилання лишу в описі. Посилання на всі окремі продукти, на адвенти, про які я тут говорю, тож можете заходити в опис і просто обирати. Ця штучка, мені подобається текстура. Вона типу не як матова помада, яка застигає, вона трошечки відбивається, але це така дуже м'якенька текстура. До речі, вибачте, будь ласка, що в мене такі брудні руки, я просто робила ці кляті веснянки, і я знову ізгавнякалась, як свиня. Наступна комірочка. Блін, я, чесно, я, я зараз відірву просто шматок, бо мені незручно <laughs> відкривати в кадрі. Все, отут пустий шматок. До побачення. А, наступна комірочка тепер, да, п'ятнадцять ми відкрили, значить тепер шістнадцять. Відкриваємо шістнадцяту комірку.
Опа! Доволі дивовижно для цього адвент-календаря, що в шістнадцятій комірочці не продукт для губ. Бо здебільшого він складається з продуктів для губ, як ви могли помітити. А це їхній олівець. Ось такий Jumbo Pencil можна використовувати будь-де на обличчі, тобто і на губах, і на очах, і, можливо, як хайлайтер. Як хайлайтер мені це точно не підійде, тому що, ну, занадто темний відтінок. В принципі, я не дуже сильно люблю як базу на очі ось ці їхні олівці. Вони занадто жирні. Вони у мене тут просто швидко скочуються на повіках, тож я не знаю, як їх використовувати, просто це формула не для мене. Дивимося, що в сімнадцятій комірці ще один такий самий олівець. Ну, звісно, не такий самий, він іншого відтінку, але, але так. Ще один олівець. Я вже казала, вони не запарюються і просто кладуть все по порядку. А, ну, в принципі, це такий самий, це теж, як ви можете бачити, такого золотавого відтінку. Той, що був перший більш бронзового відтінку, а цей прям золотий-золотий. А, знову ж таки, не моя найулюбленіша формула. вісімнадцята комірочка. В вісімнадцятій комірочці знову ось ця матова вельветова помада. Ну, вона більше на губах відчувається як кремова помада. Хоча от у неї доволі унікальна текстура, я не знаю, з чим її навіть порівняти. Це відтінок Onzifan. Я не знаю, як це читається, вибачте. Але, коротше, це ось такий рожевий відтінок. Мені здається, рожевий відтінок я б собі залишила, бо якраз рожевого такого у мене немає. двадцять, ні, не двадцять, дев'ятнадцять, вибачте, я вже щось забулась. Не можу. В такому шоці від цього адвенту, що аж забулась. О, помада. В комірці дев'ятнадцять це помада. А, у мене вже давно не було таких помад від Nyx. Це ось ці матові помади Soft Matte Lip Cream. У мене востаннє вони були в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, коли матові помади були дуже популярні, коли це був просто топ один продукт для губ. І у мене, зокрема, був відтінок Трансильванія. Це такий насичений фіолетовий колір. Я пам'ятаю, що саме цей відтінок нормально не хотів лягати на губи. Тобто він дуже нерівномірно чомусь лягав, але а, всі дівчата його собі купляли і всі фарбувалися так, ніби вони дівчатка з Тамблеру. Потім, звісно, у мене ця помада засохла, я її викинула. Але я пам'ятаю, що це доволі приємна текстура матової помади. Тобто вона не рідка, не така сильно рідка, вона не розтікається.
А, і, коротше, в принципі, це, я думаю, нормальна матова помада буде. Це відтінок Лондон. У мене, до речі, такий відтінок теж був, він хороший. Далі, комірка двадцять. Я думаю, судячи з того, що в минулій комірці була помада, в цій комірці також буде помада. Давайте перевіримо мою теорію. Комірка двадцять, і так, я вгадала, в ній також помада. А, тільки не у відтінку Лондон, а у відтінку Канни. Ось такий він. А, Лондон був більш такий коричневий, нюдовий-нюдовий, а цей трошечки з рожевинкою. Далі комірочка двадцять один. І це знову Butter Gloss. Коричневий Butter Gloss у відтінку Меделін. Приємний, теплий коричневий колір. Ну, я більше не знаю, що сказати про їхні блиски. Тут так багато блисків. Ну, типу, це хороші блиски від Nyx. Вони, вони подобаються мені, як би, все. двадцять два. Ще один блиск для губ. Що ми думаємо? Але цього разу це блискучий блиск для губ. Я люблю блискучі штуки. Просто подивіться, як він сяє. Дуже красивенько. Буду відчувати себе Періс Хілтон, як буду ним фарбуватися. Дуже такий е, святковий, я би сказала, блиск для губ. Комірочка двадцять три. Комірочка двадцять три. О, комірочка двадцять три – це один з моїх найулюбленіших продуктів у Nyx. А, це Fat Lip Oil. Це просто олійка для губ. І це відтінок... Коротше, це якийсь рожевий відтінок. Я не бачу, як, як він називається <laughs> чомусь. Ось такий він. Я не пам'ятаю, чи є у мене такий, чи ще нема, але виглядає дуже привабливо. Як ви вже могли зрозуміти, основна претензія до цього адвенту – це те, що багатьом просто не потрібно стільки продуктів для губ. Але я можу не погодитись, дуже ввічливо не погодитись. Тобто я розумію, чому е, люди розчаровані, це так, але давайте я відкрию двадцять четверту комірку і е, побалакаємо з вами. Так, це блиск, це точніше не блиск, а олійка Fat Oil. Е, так, що тут, блядь, який відтінок? Я знову не бачу, який це відтінок. <laughs> Блін, але дуже красивий відтінок, виглядає насправді як мій улюблений відтінок That's Chic. Можливо, це він? Він? А ну-ка. Да, коротше, це відтінок That's Chic. Це фіолетовий такий насичений ягідний відтінок, я його дуже люблю, мені він дуже подобається. Так от, основна претензія до цього адвент-календаря у багатьох це те, що він здебільшого з продуктами для губ. Тобто там всього е, двоє чи троє рум'ян, двоє олівців і одна палетка. І як би все. Решта це продукти для губ.
Але я не була сильно здивована, тому що у мене був адвент-календар, ну, подарунковий набір від Nyx з минулого року, який також здебільшого складався з продуктів для губ. І ще там декілька, чотири роки тому, мені здається, у мене також був адвент від Nyx, і там також здебільшого були олівці для губ. Коротше, я просто прийняла те, що у Nyx зазвичай в адвентах дуже багато продуктів для губ. Ну, і я знала, що в мене просто опиниться дуже багато продуктів для губ. Я не розчарована цим, тому що я люблю пробувати нові штучки для губ, нові відтінки, навіть якщо в мене от вже є там якийсь продукт, а, вибачте, блядь, нова пошта від мене щось хоче. Навіть якщо в мене вже є якісь блиски для губ, мені цікаво пробувати нові відтінки. І мені здається, що цей адвент, він якраз підійде дівчатам, які не б'юті-блогери. Бо зазвичай, коли дівчата хочуть щось типу нафарбуватися, вони не роблять full face макіяжу, вони зазвичай просто беруть або бальзам для губ, або помаду, або блиск для губ. Просто мазюкають губи і йдуть. Тобто нічого такого страшного в цьому немає, просто, ну, в більшості найлегше, що можна зробити, це нафарбувати губи і піти. І тож я вважаю, що цей адвент-календар багатьом дівчатам, які не сильно шарять в макіяжі і, в принципі, не сильно люблять фарбуватися, особливо от full face макіяжу, цей адвент їм підійде. Тож я не вважаю, що він прям поганий-поганий, просто коли ти там очікуєш дуже багато різноманіття, то, напевно, ну да, ви будете розчаровані, якщо ви такого очікуєте. Я не була, бо я знала, чого очікувати, по-перше, і по-друге, я люблю фарбуватися всякими блисками для губ і бальзамами. У мене приблизно десять-двадцять шоперів і сумок вдома валяється, і в кожній сумці або в кожному шопері у мене валяється якийсь блиск для губ або бальзам для губ. Просто, бо я обожнюю кудись ходити і постійно мазюкати губи, щоб вони не обвітрилися. Тож цей адвент для мене – це чудовий адвент, тобто він хороший. Розумію, чому він багатьом може не подобатись, але я, в принципі, ним задоволена. Всім дякую, що подивилися, і нагадую вам, що розпаковка перших семи комірок у мене в інстаграмі. Підписуйтеся і дивіться. Па-па!